100 гривень щомісяця на церкву, 800 гривень на хрестини та 400 на похорон. Про такі ритуальні тарифи у сільській церкві розповідають серниківчани.
В нас, щоб похрестити дитину, священник моєї племінниці, чоловіка, вимагав 800 гривень. А в їх племінника взяв 700 гривень. 700 гривень. Похорони в нас дуже дорогі. Священник бере 400 гривень за похорон, забирає всі гроші з Євангелії.
Ну, як я ніде не працюю, жінка ніде не працює, троє дітей до школи. За що? Ну і з чого маю дати? Продати корову, продати коня, бо треба до церкви дати. Чи йти десь красти, бо треба до церкви занести.
Публічно громада обурилася після історії з похороном у родині Демчуків. Коли після важкої хвороби помер батько родини, священик відмовився відспівувати покійного і проводити поховальний обряд. Мовляв, родина не дала грошей на ремонт церкви.
Він вечір дитину, дочку покликав на бік до другої хати і каже, поки ти не заплатиш 1100 гривнів, то 2100, то я тобі тата не буду хоронив. А вона каже, та я це наразі тих грошей не маю, бо тато хворів, мама хворіла цілий час. Ну, гроші йдуть і на лікарства.
Врешті ховати покійника покликали православного священика із сусіднього містечка. Донька зі сльозами згадує про похорон.
Мій батько постійно ходив до церкви, він щосили, він збирався. Він мене навчив любити Бога, він мене навчив ходити до церкви. І щоб я його вчора хоронила і церква була закрита, то для мене був жах.
Мешканці села кажуть, подібні випадки відмов у ритуалах через гроші у цій парафії уже були.
Гнати, гнати та й все.
Сам отець Степан розповідає, відслужив парастас і від подальших обрядів нібито не відмовлявся. Але водночас пан отець багато часу присвятив темі грошей. За словами пароха, родина покійного жодного разу не здавала коштів на ремонт храму.
Громада села встановила, я тут не причетний, встановила, що збирати щомісяця на ремонт церкви по 100 гривень. 2010-2011 роки всюди прочих, ні копійки ВК не здавали. Ну вам церкви, кажу, не треба, чи що? Я не розумію. Ну якусь церква мусить жити, кажу, ну але хоч трохи мусите погасити.
Після появи у ефірі сюжетів про похоронний скандал отця Степана викликали в єпархіальне управління, де спеціально створена комісія вислухала його версію події. Сам отець Степан визнав надужиття владою і погодився на будь-яке покарання. Відтак уже в суботу його відправили на місяць у монастир на покуту.
На той місяць часу, коли він буде відсутній, буде заступати його інший священник. Він повернеться в це саме село для подальшого служіння, оскільки взяти до уваги прохання, яке висловила голова сільської ради в імені мешканців одного і другого села.
Інна Березніцька, Ігор Лищук, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.
Церква та люди. Кому, у чому і на яких підставах можуть відмовити священники?
В нас, щоб похрестити дитину, священник моєї племінниці, чоловіка, вимагав 800 гривень.